Доброго та безпечного часу доби, друзі, гості, підписники каналу Кориця. Запрошую вас сьогодні на надзвичайно ароматне печиво фундучний труфель. Отже, готуємо на півпорції. Для цього нам потрібно 125 г вершкового масла кімнатної температури, 20 г цукрової пудри, одне куряче яйце, 80 г фундука, тобто лісового горіха, подрібленого блендером, і 200 г борошна та 2 грама соди. До вершкового масла, яке ми з вами попередньо перемішали з цукровою пудрою, додаємо одне яйце. І, друзі, наголошую, всі компоненти, всі інгредієнти мають бути одного температурного режиму. Перед тим, як подрібнити лісовий горіх, я його в духовій шафі просушила, остудила, а потім подрібнила в блендері. Нам на загал потрібно 80 грам. Сюди ж ми додаємо 2 грами соди і 200 грам борошна, як я вже сказала. Все це ми ретельно перемішуємо. Також, якщо ви будете робити в печиво начиночку, то вам ще потрібно 50 грам цілого горіху. На дану пропорцію, на ту кількість, яку я роблю в даному сюжеті, ось так я відміряла, і в мене воно співпало, горішок до горішка. Друзі, подалі вимішуємо тісто руками, позаяк тісто стає щільнішим. У нас тут горішки і вершкове масло, і ефірне масло самих горіхів роблять текстуру подібної випічки, подібного печива дуже щільною. І продовжуємо працювати з цим тістом відразу, не ставимо його до холодильника, бо цей різновид тіста, коли постоїть навіть годинку просто в кімнаті, ущільнюється, охолоджується вершкове масло і саме тісто стає крихким. Тому нам варто відразу опрацьовувати його форму і надавати її. В даному випадку я використовую ще й горішок всередину, але можна цього й не робити. Цей аромат надзвичайний, я думаю, що ви можете уявити, як воно, коли формуєш ось ці конуси. Я використовую ложечку, щоб виміряти порцію, але можна його зважувати, тоді воно буде одинакової ваги і одинакової форми. Друзі, випікаю при температурі 180 градусів в режимі низ, але коли бачу, що низ вже почав підсмажуватися, вмикаю верхній режим, якщо такий маєте, так буде краще. Тим часом, доки випікається печиво, змішуємо 40 грам цукрової пудри і 40 грам какао. Використовую алкалізоване, тому що воно містить в собі більшу частку какао-масла. Відповідно, воно ароматніше і насиченіше. Доки печиво гаряче, відразу його обвалюємо в суміші цукрової пудри та какао. Так, наш труфель більше на собі зафіксує і вбере в себе даної маси, і буде солодким зовні і солонуватим таким трішки всередині. І хоч в даному сюжеті і в цілому я використовую, де я в більшості випадків замішую на півпорції, його достатньо для того, щоб і презентувати його на подарунок, далі буде, я показую, демонструю, і щоб самим там до чаю з'їсти, тому що, як на мене, два я більше не осилюю, воно достатньо таке ситне, Надзвичайно ароматне і, знаєте, воно не солодке, ви бачите, ви маєте змогу це оцінити, але завдяки ось цим таким відтінкам смаковим, воно надзвичайно таке приємне на смак, і його хочеться їсти і їсти. Ті, хто любить фундук в цілому горішки, той мене зрозуміє. Друзі, далі демонструю ідею. Дякую за присутність, дякую за час, перегляд. Якщо вам сподобався відеорецепт, поставте, будь ласка, вподобайку, можливо, порекомендуйте, підтримайте мене, будь ласка, перепостом на свої соціальні мережі, якщо вам імпонує мій канал. Шануймося, добра та затишку вашим оселям, вірмо в Збройні Сили України, бережіть себе, бережіть своїх близьких і будьте хранимі. І почуємось в наступному сюжеті. Бувайте!